Сьогодні я покажу вам крик душі однієї із сімей, які живуть в селі Залиман, що на Ізюмщині. Це село перебувало півроку на лінії вогню, і йому, мені здається, дісталося як нікому. Багато моїх співвітчизників чекали на Росію, думали, вона прийде і принесе краще життя. Ось в оце подвір'я вона вже прийшла. Сім'я Бородіних 10 років будували собі оселю, мріяли про забезпечену старість. І що їм тепер робити, ви можете написати в коментарях. Доброго дня!
Добрий день.
Добрий день.
Що він добрий сьогодні? Березень місяць,
Березень місяць, тепло, сонечко, добрий.
не те, що раніше.
Не те, що раніше.
Дивиться страшно оце на вашу будівлю.
Да, наша будівля, наша будівля.
Залишилося.
Коли це сталося?
Це все, що залишилося.
Підемо подивимося всередину, що тут. Що тут?
Це сталося 15 або 16 липня. Оце залишки того, що прилетіло в нашу хату.
Оце залишки ваші. Буде що показувати своїм нащадкам.
Ми в своєму будинку прожили дуже мало.
Скільки?
20 20 років.
20 років.
Довго його будували. Це в нас була кухня. Там у нас була ванна, туалет. Тут і стиральна машина стояла, машинка стояла.
Під відкритим небом все.
Ну, а тут на кухні, як завжди, ми їду готували,
Збиралися сім'єю.
снідали, обідали, вечеряли. Це все, що залишилося.
І все, що залишилося, так.
Ми її назвали гостінну. Тут стіл був, шкафи, диван, тут газові котли в нас стояли, газові і дровами топили. Це теж все, що залишилось.
Надя, чому йде війна, як ти вважаєш?
Не хотять вони миру, мабуть.
Не люблять вони українців. Вони вважають, що це ми як недонація, але вони дуже помиляються.
Що ми наоборот стаємо нацією.
Ми, наоборот, стаємо великою нацією, дружною нацією, яка буде за мир боротися, за перемогу. Як сказав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І вся Україна.
І вся Україна.
Так, важко дивитися на весь цей жах.
Це була одна спальня, теж все, що від неї залишилося. Тут і комп'ютерний стіл стояв, і диван стояв.
Відкрите небо.
Нічого не залишилося. Це в нас іще одна спальня. Нічого не вціліло, все згоріло. У домі нічого не залишилося. Все вигоріло. Все життя, вся молодость.
Як оце далі?
Жити треба далі. Далі треба жити.
Коли війна закінчиться?
Скоро.
Думаємо, скоро. У нас така пристройка до літньої кухні. Тут погріб, теж він горів. Те, що тут знаходилося, і туди дісталося.
І туди дісталося.
А це в нас літня кухня на дві кімнати. Теж опалювалася газом. Це в нас тут форсунка, плита. Жалко труди.
Скільки оце будували хату?
Та починали з цієї літньої кухні, щоб було де харчуватися. А загалом 10 років будували ми все це. Якраз найкращі молоді роки.
І один снаряд.
І один снаряд, він там лежить, покажемо, отут аж під сараєм. Там ще сарай. Один снаряд, який попав. Спочатку хата горіла, а через 2 неділі, приблизно через 2 неділі, згорів сарай і літня кухня. І так у нас нічого не залишилося, все вигоріло.
І починай все спочатку.
Ну так, да. Получається, що хоч починати все спочатку, ну вже роки не ті. Уже ми розуміємо, що ми не зможемо побудуватися. Уже й здоров'я не те. Ну, щось будемо думати. Може, яка допомога буде.
Буде обов'язково.
Будемо чекати.
Ми весь мир спасаємо від цієї чуми російської.
Будемо чекати допомоги.
Оце такий мир несе руський мір, так званий, доніс ось до сім'ї Бородіних за Лиман.
Прийшли і все забрали. Ми їх не звали, ми їх не чекали, але вони прийшли на нашу землю.
За один. Самі прийшли.
Самі прийшли і все забрали.
Свій порядок хотіли встановити, і тут отакий. Хай у себе отаке встановлюють. У мене слів нема навіть, що вам сказати і чим утішити.